Гарного всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Смачні ідеї, чи то для вечері, чи для обіду. Може, взагалі комусь на святковий стіл згодиться. Так, дівчатка, ось у мене є кусочок такого м'яса, чи то філе, хто як називає, чи для відбивної, чи биток, кого як називається. У мене тут грамів десь до 400 такий кусочок. Я його ріжу на кусочки. Можна просто побити, зробити відбивні, можна якийсь шедевр видумати. От, так тонесенько стараюсь порізати. Ось так я порізала, поклала з-під низу рушничок, щоб не тарабаніти сильно. От, у мене 9 кусочків вийшло. Тепер що я роблю? Хто що, хто як любить, солим, перчим, спеції за смаком, хто як любить, хто щедро, хто ні. Свою улюблену приправу. Вона смакує до всього. Вона називається до піци. Тепер солю. От. І буду відбивати, дівчата. Накрила плівкою і відбиваю тонесенько так, щоб як можна тоньше. Ось так я відбила, гарненько світиться і відкладаю. І так далі. Так, тепер, дівчатка, треба сало. Сало чи то почеревина, в кого що є. У мене ось такий кусок сала є. Я купила таке тонесеньке із проростю, як кажуть. І я ось так тонесенько ріжу його. Сало я ось тут накришила. Тепер я беру 3 зубочки часнику. Ось так я його роздавлюю. Можна потерти, можна на прес, але так краще виділяються ефірні масла. Я так люблю, дівчата. А тепер ножиком трішки докришу його, ніяких лишніх рухів. Сюди сало складаю. І знов спеції, хто які любить. Перці, можна суміш перців, можна хто що бажає. За розмарин не забувайтеся, хто любить розмарин, то розмарин дуже дружить. І сіль. Ось так я замариную, пахне супер. І викладаю в тарілочку і відставляю. Дівчатка, тепер далі, тепер уже хто що хоче, те й кладе. Беру ось так я кусок м'яса, оцього відбитого вже. Я кладу оце ж сюди такої начинки. Сало, І ось я підготувала вермишель довгу. Я переламала напополам. Ну, я, як у пачці продають 400 грамів, то я одну четверту взяла. Десь тут приблизно 100 грамів у мене. Я не знаю, скільки я буду ось так закручувати. Це вже будуть у мене крученики із гарніром. І ось так закручую, дівчата. Можна сир класти, можна сюди покласти замість вермишелі, чи то макаронів, можна покласти огірочок, кажуть, та смачно. І ось так відкладаю я, дівчата. І так далі. Сьогодні мені так захотілося щось такого, знаєте, смачного дуже. Оце я перерахувала, у мене тут 12 таких вермишелин. Але це у мене вермишель тоненька, дівчатка. Можна макарони, то тоді ті, що з дирочками, то можна трішки менше класти. Лапшу можна довгу теж класти, але ж вже ж ви дивіться там по розмірах. Ось так я нафарширувала відбивних. Тепер ставлю сковорідку, нагріваю, туди олійки наливаю, нагріваю і обжарюю. Злегенько обжарюю, швом отак донизу кладу, дівчата, не розкриються, це я вам обіцяю. Дівчатка, ось так вони в мене обжарюються, без зубочисток, без нічого. І нічого не розкрутиться. Я складаю в кастрюльку і сік той, що буде в сковорідці, я теж сюди виливаю. Пообжарювала я, поскладала. А тепер готовлю підливу чи то соус. Ось у мене тут десь 50 грамів вершків. Я сюди беру, наливаю ложку соєвого соусу, хто який любить. Можна покласти сюди томатної пасти, теж хто що любить, не принципово. Трішки солі, ну теж спеції хочете кладіть, хочете ні. Так же само, як і вершки, можна покласти багато. Хтось любить багато. І решту наливаю водички. І обов'язково треба посмакувати, щоб вам цей соус подобався. Мені начебто трішки солі треба ще. І заливаю я Крученики. Накриваю кришкою, ставлю на маленький вогонь і тушу десь з півгодинки на маленькому вогні. Дівчата, все буде добре. Головне вірити, надіятись, і все буде добре. Ось таких я, дівчатка, наробила фрикадельок, кручеників. Виглядають смачно, правда ж? Зараз буду куштувати. Супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!